Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо.
Будьмо уважні.
Сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом прелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, де є деякі з тут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде в могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.